Друзі, і так, що на порозі? Що у тебе на порозі? Мир перевернутий. Ну, дивіться, будьте обережні. Можливо, для когось відіграється як зустріч з агресивною людиною. А для когось це буде довгий, довгий шлях до успіху. Але головне, що успіх буде. Чуйте, будь ласка, <laughs> тут треба витягувати з контексту, да, і саме те, що треба. От. Ну, для когось, дивіться, можливо, навіть буде розчарування в особистих відносинах, апатія, жертовність і неприйняття якоїсь ситуації. Ну, що можна сказати, любі друзі, дивіться, звісно, треба з цим усім просто попрацювати, тому що неприйняття ситуації закольцовує ту ж саму ситуацію, розумієте, вона потім повертається і повертається. От, ну і в принципі апатія, жертовність – це теж духовний розвиток, через це треба пройти, да, щоб бути здоровими, звісно, якщо ви прокачуєте ці якості.